Така стара пристроєчка нам дісталася разом з хатою. Звичайно, її вже краще було б знести, що в майбутньому станеться. Але ж, поки ми тут будемо проживати, її треба якось трошечки мінімально, без великих вкладень, привести до якогось ладу. Нарубав таких чопиків, попередньо насверлив там дирок у стіні. І зараз буду їх туди забивати, бо не можна до чого прив'язатися. Так, зафіксував дві направляючих з цієї сторони і з тієї. І зараз натягну ліску і отримую плоскость і на нагатів весь каркас. Потім включаюсь. Взяв гідрорівень і пробив такі відмітки. А тепер від цих відміток рулеткою відмірю од-, е, однакову відстань, і це буде нижня планка, яка пройде через усю стіну. Але тут ось є така випукла відвалена плитка, її прийдеться позбивати, бо вона не в габариті. Отак, тільки доторкнувся до цієї плитки, вона тако все посипалась. І напевно і оця ось хоче. Але я там уже доску поставив. Ха. Ось дивіться, я закріпив цю доску прямо до цього шматка глини. Тобто без всяких зусиль воно демонтується. А це ліпить, це, звичайно, дуже приємне таке заняття, м'яко кажучи. Ось дивіться, закріпив доску, воно все шалтай-болтай. Тепер доведеться його щось там по-новому кріпити. Ах. Ах.
Оце так виглядає ремонт. Я кувалдою краще порозбивати все. Ну, щось будемо клеїти. Воно, бачите, зацепився я. Зав'язався я до цього, грубо кажучи, шматка, який вообще, який взагалі не тримався ні за що. Придеться щось переробляти. Я щойно придумав, як я його відремонтую. Я візьму тут кельму, одну заколотю розчину. Отак оце заляпаю все це. І хай собі стоїть. Я... Пройшло п'ять секунд чи десять. І ремонт готовий. Заляпав те, що потрібно для такого ремонту. Так, пів стіни відпало. Ну нічого. Отак виглядає зараз пристройка. Отаку з'єднаю його. Та й нормально. Доведеться зривати цю підшиву, тому що вона наче падає донизу. Ось рівень ліски. Тут сантиметрів п'ятнадцять, а там а з цієї сторони майже, майже п'ять. Ну, сантиметрів десять перепаду, тобто криша падає. От такі в нас були. Так. Чудово, тепер я зможу доску набити поверх ліски. І якраз попаду в габарит. Отакі справи. А це якраз хата зразу і відправиться в плиту. Чи є сенс в такому ремонті, я до сих пір не можу дати відповідь на це питання. Так, уже обрешітка готова по квадрату. І зараз кину одну посередині. Вертикальних, напевно, не буду ставити. Хіба що може коло вікна. Побачу. Так, каркас примітивний готовий. Можна приступати до обшиви. Так, уже прикрутив перший листочок. Кручу так само, як і сітку кріпив.
Чорні саморізи. І в цих місцях. Потім я ж його армую ще клеєм. То я думаю, буде трохи жорстче триматися, бо якась амплітуда є. Каркас доволі нерівно. Діло йде, але халтура це, звісно, ще та. <laughs> Виходить, тут планку я не підбив, зараз я зашию, а потім буду вирізати вікно. Тут, де планку не підбив, просто піною там на пару ляпків, пару пшиків таких зроблю, аби там як-небудь зачепилось. І тут ось бачите, доска, чи ця рейка не, нерівна, і виходить стіна нерівна трохи. Що я тут можу зробити? Трохи тут відпустю ці шурупи. Під правило поставлю, буду відкручувати, подивлюся, як пропаде оця яма, і просто попідпінюю, так воно буде собі стояти. Це пінопласту. І я їх наріжу тако і повставляю, порозклинюю, попідрівнюю. Бо вже як робити, то вже треба робити його рівненько. Хоч і халтура, зато рівненько. Так, а це вже мені подобається, трошки підрівняв. Вже в процесі почала робота мені подобатись. Бо спочатку я навіть, я геть, я геть не було бажання. А тепер воно з'явилось. Вже бачу, що рівненько, бачите, як я підрівняв. Незважаючи на той брус кривий, який я прикрутив. Шурупи відкручував, правило ставлю, дивлюсь, плоскость виходить. Зазори розклинив і так точечно попідпінював. Піну просто жалко для такого ремонту. Так, дійшов до вікна. І треба тут відмітити, де край цього налічника. А потім, як я зашию, уровнем просто візьму і одіб'ю вертикаль. І одріжу його. Зрозуміло на дворі, чи то весна, чи то зима. Але ж продовжувати треба. Вікно вже має якийсь контур, хоча воно трошечки перекошене, бо ну, воно не по рівню вікно. Ну, але відносно в рівні. Мене влаштовує. І там утворилися такі зазори невеличкі. Зараз просто таке зроблю. Засуну такий пінопласт. Я тако цвяхом наскрізь його зафіксую. І запіню. Потім треба буде вікно підфарбувати.
Отака якась гора пінопласту і піни получилась. Ну нічого, воно буде тримати його, я надіюсь, буде жорсткіше трохи конструкція. А щоб перекрити цю щілину, використаю такі штуки. Типа такі будуть откоси в мене імпровізовані. Якось там покрутити його. Ну а тут, звісно, вже доведеться запінити. Тобто ця щілина ніяк не прибирається. Достатньою мірою ніяк її не можна прибрати. Або можна якось зарізати під кутом, щоб пінопласт підійшов максимально близько. Треба подумати. Або піна, та все одно там його клеєм заліплю. Тебе нормально. Загрузив лісопедку. Скоро будуть стіни. Попробую якось їхати даже. Та ні, буду котить, наверное, бо на... Їду наче на КамАЗі. Габарити два з половиною метра. Хо. Та просто котить дуже далеко. Інструменти на місці. І я також на місці добрався без проблем. Все не, не повідпадало, мішок не порвався. Звичайно, на велосипеді багато не привезеш, але ж хоч щось. Ну і куди ж без щепочок? Оце зазор ось. От таких на туди. А потім це все пропіниться. Так, потихеньку щось змінюється потихеньку. Аж самому цікаво, чим це все закінчиться. Тут хотілося зняти налічника, бо пінопласт не проходить. Думав, якраз прикріплю і до рами пінопласт, і сюди закріплюсь. Тут закріплюсь десь. Де вийде, та чуть вікно не витягнув випадково. Зараз доведеться його чимось розклинити. Туди заб'ю якийсь дрючок і розклиню його, бо воно хотіло виїхати мені назустріч. Дійшов до кута, а тут такі пригоди в мене.
Виходить, що оця точка внизу виходить нульовою. Я підтягнув до реєчки, до цього ж що з торця. Трошечки відходжу в сторону, дивлюсь, якийсь, наче вертольот якийсь. Я туди дивлюсь, що ж це таке? А для того, щоб він став в рівні, приблизно так, йому потрібен аж отакий зазоряка. Аж отакий зазоряка, а це він стоїть в нулю. Із-за того, що ота точка отако розкрита, ну, не було кута. Ну, я кажу, думаю, робити, то вже ж хоч більш-менш. І поки що не знаю, як за... Ну, я так порозклинював тут трохи. Не знаю. Піни жалко скільки гатить. Я тако точечно його припіню. І не знаю, чи кутик оцей, що із стрічкою, чи він перекриє цю, або потрібно буде стрічку спочатку проклеїти, а потім кутик, а потім знову стрічку. Тобто якось це все діло треба зв'язувати, тому що, тому що це не дуже гарно. Ну нічого, продовжуємо. Оце такий результат ущільнення. Не знаю, потрібен він тут, може ні. Це просто, щоб коли я буду наносити клей, щоб він туди не, не провалювався через сітку, скоріш за все. Тобто якоїсь такої раціональної, другої, другого пояснення, для чого тут ці тряпки немає. Я думаю, просто щоб клей туди не провалювався. Ось тут чого нема шкали. Є, є такі набагато дешевші, жовтенькі такі вони. І вони удобніші. От тому що, наприклад, от мені треба... До чого я веду? Беріть тільки, щоб шкала була тут. Хай навіть цей дуже якісний, там алюмінієвий, дорогий. Але, наприклад, от мені треба відміряти там, е, ну, наприклад, там чотирнадцять, да? Мені треба включати математичні дії, і хай би воно там було, наприклад, рівно три. Питань нема, відняв там, докинув, посчитав. І три, а тут три з половиною. І також, да, считати можна, питань нема. Але коли є шкала починається відразу от звідси, то все, питань нема, математика хай буде в школі.
п'ятнадцять так п'ятнадцять. Не треба нічого додавати. Чітко побачив тут цифру, відмітив. По кутику відрізав. А так рулеткою супер-пупер колодязь, тут відосик. Так, ремонт завершився на такому етапі. Закінчився клей, почався дощ. Ну, в цілому вже щось схоже на, на пристройку. А далі не хочу розкривати секрети, мене вже з'явилось натхнення і зробити тут низ. Я там потім покажу. В мене є декілька ідей. Котяра, ховайся від доща. Котяра. Томас. Ховайся.